Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Сьогодні скупилась, була в А Т Б, на ринку, в Карпатській сироварні. І в Аврору заходила позаглядати, але взяла всього одну покупочку. В Аврорі купила серветки віскозні. Дешево вони коштували, тут три штуки всього, але одинадцять гривень, тому взяла їх. Подивлюсь, які вони по якості, бо вони у мене швидко псуються. Далі в Карпатській сироварні купила сир кисломолочний. Не планую з нього нічого готувати, хочу просто намішати зі сметаною і цукром і робити ось такий десерт. Десерт, перекус, а можливо навіть і вечерю. Далі покажу скарби з ринку, інакше не назвеш. Черешню взяла по сто гривень за кілограм, така крупна, бордова. Солодка-солодка, вже спробувала. На сто гривень якраз я кілограм взяла. Е, і ще полуниці. Е, пів кілограми взяла, бо не знала, яка вона на смак буде, а виявилась дуже солодкою. Зараз планую зробити желе з полуницею на десерт, на вечерю, напевно, що поки застигне. І частину полуниці залишу так. Далі абрикоси по дев'яносто гривень за кілограм. У мене тут на тридцять чотири, здається, чи на сорок чотири, щось таке. Але я скажу окремо ціни. Оце все на одному лотку брала. І помідорчики, огірки. Помідори по сімдесят і огірки по сімдесят. Помідори ось такі непоганенькі. чотири штучки взяла. І огірків три штуки взяла. А разом полуниця, овочі і абрикоси вийшли мені на сто п'ятдесят три гривні. Так, тут все. І далі показую А Т Б. В А Т Б взяла дві цибулинки ранні і картоплі набрала молодої. Вона така трішки в землі у нас, але видно, що тільки викопана. Ой, отак покажу вам, щоб видніше було зараз якось. Ось така картопля. Так, це зараз відкладу і показую, ой, полуничка випала, і показую покупочки далі. Для сина два сирочки взяла, теж роблю запаси, вони довго зберігаються в холодильнику, нехай будуть. Хоча зараз вимкнення, напевно, що більше не буду набирати багато. Молоко, два з половиною відсотки жиру, своя лінія. Та знала б, що буду в Карпатській сироварні, то не брала б молоко в А Т Б, бо там воно все ж таки смачніше, жирніше. Сметану взяла п'ятнадцять відсотків злагода. Два соки. Ось такий сік яблуко-морква. Щось давно такий не купувала. І якийсь на знижках сеньорік персиковий.
Далі подушечки. Це мені до кави будуть. Дуже люблю їх не як сніданок, а просто як смаколик. З кавою смачненько. Мило рідке потрібно було, завжди беру в АТБ. Ось це бюджетне, розумний вибір. І саме з цим запахом мангостан смородина. Дуже мені подобається. Далі цукерочок взяла, трошечки набрала. Ось такі рошен корівка до кави. І тут їх зараз покажу вам цінник. Вони без знижок були. сто, сто тридцять гривень за кілограм, у мене на двадцять вісім гривень. Ось такі цукерочки. Пряників захотілось. І подивіться, що я знайшла. Це кулиничі. В принципі, виробництво Кулиничі таке. Це селище у Харківській області, і там було виробництво. У нас в Харкові була ціла мережа, ну, була і є ціла мережа е, таких кафе, кіосків з випічкою, е, от, з продукцією. А зараз знаю, що вони відкрились і у Львові. Напевно, що нам львівські завезли. Пряники ось такі шоколадні, тому купила до кави щось таке з рідних країв, згадка. І сестра порадила на знижках зараз ось такі начо чіпси без глютену. І саме ось цим смаком барбекю, Техас барбекю. Спробую похрумкати щось таке солоненьке. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!